Милостивий Отче наш, сущий на небі, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля. Схиляємось перед Тобою, Яхве, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля. Вічний сил від вічності Ти дар, задумав дарувати благодать грішникам через кров Твого Сина Ісуса Христа, Єшуа Мешія Раві, Святого Кадош, славим Тебе, Адонай, за Твоє, Яхве, незаслужене, безмірне милосердя, явленому в розп'ятому і воскреслому Христі, Єшуа Мешія Раві. Хай наше життя буде сосудом хвали Тобі, Яхве, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, навіки. Отче наш, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Ти бачиш наші серця. Відкрий нас для Тебе, Господи живий, ми зараз визнаємо наші гріхи. І на підставі слова Господа Бога живого, хто згадає ім'я Господнє, буде врятований. Агнець Божий, наш друже Ісусе Христе, Єшуа Мешія Раві, омий своєю кров'ю наші серця, зламай пута сатани, повій лагідний вітерець на Україну. Перебувай в нас Дух Святий, Кадош Раві.